До кінця 19 століття більшість магазинів працювали за принципом вільної ціни. Продавці самі визначали вартість товару, візуально оцінивши платоспроможність покупців. Все змінилося, коли молодий хлопець на ім'я Френк Вулворт переїхав із села в місто і влаштувався продавцем в невеличкий місцевий магазинчик. Хлопець старанно виконував всю роботу, але спілкуватися з людьми і зазивати їх з вулиці йому було максимально складно. Тоді він вирішив ризикнути і втілив в життя одну геніальну ідею. Френк розмістив всі товари на полицях і під кожен із них прикріпив бумажку з ціною. А для того, щоб привернути увагу нових покупців, він виставив стіл на вулиці, розмістив там товари, які вже давно залежувались в магазині, і написав на табличці «Все по 5 центів». Завдяки такій нестандартній на той час ідеї виторг магазину за день збільшився майже у 6 разів. А цей сором'язливий юнак виявиться майбутнім засновником корпорації Woolworth Company, який згодом відкриє цілу мережу супермаркетів з цінами від 5 до 10 центів.